Через наплив біженців влада Хорватії в п'ятницю закрила більшість переходів на кордоні з Сербією. За даними поліції, за 2 дні в країну в'їхали 11 тисяч біженців. Словенія призупинила пасажирське залізничне сполучення з Хорватією на ділянці поблизу станції Добова. Уряд США готовий провести з російською стороною перемовини щодо конфлікту в Сирії. Про це заявив офіційний представник Білого дому Джош Ернест. Раніше, за словами держсекретаря США, Москва запропонувала Вашингтону обговорити ситуацію в Сирії на рівні військових. Deutsche Bank у п'ятницю оголосив про те, що згортає частину свого бізнесу в Росії. Торгівлю цінними паперами обслуговуватиме міжнародний офіс. Також банк припинить надавати в РФ корпоративні банківські послуги. Раніше стало відомо, що Deutsche Bank загрожує штраф у справі про відмивання грошей в Росії. На вокзалі Роттердама в п'ятницю евакуювали пасажирів швидкісного потяга «Thalys». За даними поліції, в туалеті потяга забарикадувався чоловік. Евакуацію здійснили як застережний захід. Зрештою, порушник здався поліції. Компанія Amazon оголосила про випуск нового планшетного комп'ютера за ціною менше $50. За словами спеціалістів, він розрахований на споживачів, які не можуть купити iPad чи інші моделі. Планшет надійде в продаж 30 вересня. Amazon пропонує також особливий варіант покупки. Той, хто придбає партію з 5 комп'ютерів, отримає шостий безкоштовно. Американське космічне агентство NASA опублікувало нові фото Плутона. Крижану поверхню карликової планети зафіксували під час заходу сонця. В NASA порівняли нові знімки Плутона з пейзажами Арктики.